Тут ось. Ось. Диви, як цього.
Диви.
Диви, як сазана якогось тримаєш. Так, друзі, ще темно на вулиці, а ми збираємось сьогодні з Ігорем. <clears throat> Будемо ловити наших карасів. Як завжди, купа всього, речей, чоботи. Зараз перезуваємось. До речі, ось в такому чохлі суперовому. Сумочка, прикормка, вудочки. Коротше, беремо все, по ходу розкажу. Льодок трошки. Вночі був приморозок, але нічого. Думаю, зараз догребем якось туди. Обов'язково ось такий профмонтажовський піджопничок ми одягаємо, тому що п'ята точка повинна бути в теплі і в добрі. Хоп! Такі у нас спартанські умови, ну нічого, що не зробиш ради цієї рибалки.
О, де карася, блін.
Да. Та нормально гребем, як Титанік. Головне, щоб не закінчили як Титанік.
Смотри, сантиметровий, ти представляєш, мінус 2.
Да. Да, сантиметр, навіть півтора за ніч замерзло.
Капець.
І всього-навсього мінус 3. Так, стопе. Опускаю камеру, щоб поняти, ми вже на бровці чи ще ні.
Да, такий льот. Ще 2 дня, отак мінус 2 і все. Можна виходити. Представляєш?
Ось у карасі, купа, ми на брові самі стоїмо, Ігор.
Є карасі?
Да. Не світи мені в очі. І бач, бровка є, видно, в одну сторону йде.
Угу.
Заглублення туди пішло. Воно, бачиш.
Ти бачив карасів?
Да, два бачив тільки що. Тільки опустив зразу, їм на спину опустив.
Угу. Ти ба, над головою ламаємо льот, а вони не бояться.
Два штуки було. Та їм.
Блін, ось бачиш, да, прям вперся в камеру.
О, да. То все. Стоим, короче.
Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні ми знов на чудовому лісовому озері. Сьогодні ми з Ігорем. Ігор
Всім привіт.
Сергієнко fishing. І сьогодні ми, можна сказати, по першольотки. Знову таки, по першольотки, вже не перший раз вона була в цьому році, тому що вночі був приморозок і буквально за ніч лід став 1 сантиметр, навіть трошки більше на цьому озері. Ми були тут вчора, і сьогодні різниця колосальна за ніч. Ми приїхали ловити карася на боковий кивочок. Догреблись сюди, поламали лід, стали на точку. Зараз приготуємо прикормочку, загодуємось і будемо пробувати ловити. Далі все покажу. Погнали! Так, друзі, ось така сумочка, яку я беру в човник, якій все необхідно. Починаємо ми із прикормочки. Треба її приготувати, щоб рибка підійшла на точку. Хоч зараз холодно, зима, але все одно трошки треба давати харчовий сигнал карасям. Вони люблять, вони підходять. Real Fish, інноваційна прикормка, часник, карась. Використовую я або часник чебрець, або просто часник. Завжди працює в будь-яку пору року, мене не підводить. Зараз ми замішуємо її, вона набивається водички, пригодуємо і будемо далі пробувати ловити. Так, друзі, прикормочка напилась водички, ми буквально трошечки кругом лодки отак розкидуємо її. Багато кидати не будемо. І карасик буде до нас підходити. Далі по ходу будемо додавати, якщо це буде потрібно. Потрошки, потрошки, постійно, порційно додаємо прикормочку. Що стосується вудочки моєї, значить Magnum Black Boat Feeder 150 від Flagman. Чудова вудочка. Чим вона мені подобається саме для човна, що ось ви можете собі ближче, далі, дивлячись, де у вас бровка, де ви вважаєте за потрібним, гарно доставати нею і зручно сидіти в будь-якому кінці лодки ви сидите і достаєте нормально. Значить, катушечка Freeze також від Flagman і 0,18 жилка. Кому цікаво, подивіться в описі, у мене є посилання на все. Мормишечка 12 номер, Артурова. <clears throat> Про неї розкажу пізніше.
Опа, перший карась. Єсть перший карась. Да, знаєш, що ми сьогодні не взяли? Блін, зійшов. Ех! Зійшов. Підсак ми забули.
А, блядь.
Зійшов перший карась. Я бачив покльовку.
Да.
Хороший лаптик. Хороший такий. Супер просто. Клас. Да. І в мене сходи були.
Розходів. Чи це почин є? Ось такий карасі.
Єсть? О, прям з лунки, бач, карасів тягаєш. Куди, куди тікає?
Пізде, блядь. Диви, не можу взяти.
І там мілкіше на метр, да?
Та на метр я сюди страшно не
Ну супер.
Диви,
А ну покажи. Красавчик. Це сковородочний, солодкий, солодкий.
Сковородочка.
Іди сюди, мій юний друже. Опа!
О,
Першенький мій на сьогодні, диви, який кругленький. Мені так подобаються тут ці карасі на цьому озері, що це просто капець.
я тебе вітаю.
Дякую. І я розпочинився. І я розпочинився.
Риба є.
Іди до своїх друзів. Друзі, я нагадую, що після кожної рибинки треба поправляти мотиль і додати свіженького постійно. До речі, мотильниця ось така від Профмонтаж, в якій у вас завжди буде мотиль зберігатись незалежно від того, в яких умовах ви знаходитесь. Чи це мороз сильний, чи це ви залишили в гаражі десь там собі, чи де ви залишаєте ваші снасті. Через тиждень він буде тут ще живий і нічого йому не буде. Користуюсь не перший рік, кращого варіанта не знаю. А зараз ми поправляємо наших мотильочків і відправляємо за карасями. Погнали далі.
Ось він, карась номер 2. О, хороший, хороший ганяє. А не такий хороший, але, блін, сковородочний. Але ж, блін, ну такий він бойкий, це капець. Просто супер.
Ти бачиш?
Ух, золотенький мій, да, з-під брови бере.
З-під брови бере.
Значить, все ми зробили правильно. І робимо далі. Да?
Да, ага.
Супер, рибалим далі. Іди до своїх друзів в сумочку. Хороший карась. І люди, як ох, як карась хороший.
А я мать тарара.
А я мать тарара.
Ти без підсаки, да?
Да, а я ж підсаку ми забули. Ох, і карась був хороший і обірвався. Я хотів його швиденько закинути в лодку, а він пішов гулять. Ну нічого, не без цього.
Да.
На рибалці завжди так. Іди сюди. Хорошенький мій. Оп! Єсть. Ну, як завжди, зійшов більший набагато, ну нічого. Ну нічого. Супер. Ранок просто початок суперовий.
Да.
Сподіваємось, що так буде й далі. Значить, друзі, дивіться, ось таке крихітне лісове озеро, невеличке зовсім по розмірам. Тут вже берег кругом йде, і отам машина наша. І глибина тут десь 3-3,5 метри, місцями 2, як де. І ми ось проламались по кризі, за ніч замерзла крига більше 1 сантиметра. Стали на бровочки, виход з 3,5 на 2 метри. Кинули маленький якор в одну сторону, щоб нас не носило. І пригодувались. І, в принципі, покльовує, покльовує рибка. Значить, все ми робимо правильно, да, Ігор?
Да.
А ми рибалимо далі. Є? Ганяє. О, це геть сковородочний. <laughs> Солоденький, золотенький.
Золотенький. Ага.
Друзі, я нагадаю для тих, хто або не знає, як ловити на боковий кивок, хоча я думаю, вже всі знають, що ви опускаєте вашу мормишечку на дно, робите натяжечку кивочка, щоб ви бачили покльовочки. І отак припідняли на 10, 15, 20 см, вище немає сенсу. Опустили на дно і робите паузу 5-6 секунд. Інколи бувають такі рибалки, що треба робити довшу паузу, там 10, навіть 15 секунд. Рибка хоче довші паузи. Але ви пробуєте, експериментуєте постійно на рибалці. І в цій паузі якраз відбувається клювання. Або кивочок піднімається вгору, але от сьогодні майже всі покльовки він донизу. Тобто карась в муляку старається запхати нашу мормишку і мотиль, який на ній знаходиться. І все. Це останніх років 5, мабуть, боковий кивок – це панацея для зимової рибалки. Якщо не ловиться на боковий кивок, то ні на що не буде ловитися. На стоячу точно не буде клювати. Оп! А що у нас тут є? Ковбаска домашня, м'яско домашнє.
Поле.
А чайок.
Чайок це база.
Зимою на рибалці без чаю нема що робити. Або без чогось іншого. Ну то нам не підходить <laughs> сьогодні.
Друзі, отака красота, скрізь лід, -1, корочка береться, карасі клюють, а ми снідаємо. Тому всім, хто їсть, всім смачного. Їмо і продовжуємо далі нашу рибалочку.
Да. Хто їсть смачного, хто не їсть, починайте. І в мене. Ой, в мене є. Прижав, потім підняв. Ах, диви, опять зійшов, йолки.
А я мать тарара, що ж происходит?
Та що ж це в мене сьогодні за сходи одні? Що це таке? Наче ж і нормальна поклювочка така була класна.
Угу.
І мормишка наче гостра, новенька. Та гостра. Ну нічого. Він дуже неактивний сьогодні. Тому проханий. Віс. Хороший, не спіши.
Блядь, підцепився.
Бач, він так єле-єле бере сьогодні. Багато сходів, а це хорошо.
Та без покльовки, поняв, я вже думав доставати, поняв.
Да. Угу.
На другу сторону перекидати, а він класно. Така, дивіться, карасяна. Ви подивіться, як пустився сніг. Це капець. Оце тут ми прорубували лунку. Не лунка, а лід. Тут пропливали, а отам весь закритий лід. І отак пустився сніг. Ми собі все кайфуємо. Покидаємо наші мормишки.
Ще може бути таке, оце я дивлюсь, там далі небо чисте. Зараз перейде хмара, то знаєш, як літом пройшов дощ і після дощу починається кльов риби.
Угу.
Може. Опа! Є.
Есть?
Да.
Ти що?
Да. Хороший карась. Хороший. Опа. Геть хороший. Стій. Друже. Заходь.
Та ти що?
Заходим. Нарешті. Сніг такий йде. Погода міняється за годину то сонце, то хмарно, то сніг геть.
Клас. Бачите, і такий сніг, і карасі клюють.
Да. Друже, дивіться, який гарнесенький, солодесенький карасик.
А то пішов діло, я зараз наберу. То не так пішов.
Суперовий просто. Ми продовжуємо.
Угу.
Друзі, ви гляньте, як змінилась погода буквально за 10 хвилин. Все біле. Сніг іде, крупа якась сипе. А то, я думаю, і риба не дуже активна через таку зміну погоди. Ну нічого, ми будемо впиратися.
Ну да, тут ще холодніше, чим.
Бачив подйом, який був.
Бачу.
Іди сюди. Ой, карась який. Ти шо?
Давай, давай.
Який карасенко. А диви, як ганяє. Ох ти шо. Так. Блін, як же ж тебе взяти? Друже. Стій, заспокойся трохи.
О.
Ох.
Я тебе вітаю.
Диви, який карасевич. Сніг пройшов трошки.
Клас.
Подйомчик, бачиш, якби виймав, може і обірвався. Де ти там? Дивіться, друзі, ух.
Так ти що?
Де.
Оце монстр, клас. Оце лапоть, блін.
А ну, мені цікаво, скільки зважить його зараз.
А ну давай.
Та в мене також десь вода, я достану ваги.
Достанеш? Оце карась.
Є тут пів кілограма чи немає, як ти думаєш?
Та я думаю, є. Ну, 450 десь точно є. А може й є. Є тут бачиш карасі.
Да. І бачиш, ну цей клюнув геть красиво, бачив як?
Да.
Підняв кивочок так, як треба.
Да, я так дивився.
Так, друзі, ось такі у нас маленькі ваги. Акуратненькі, щоб багато місця не займали, дуже зручно. І рулеточка така сама є. Ви ж знаєте, що зараз треба, щоб було все з собою. Засоби вимірювання і зважування мають бути з собою. Так, що там у нас? Грами чи кілограми, нулі. Ні, щось збилося. 350 грам.
Та ти що?
Да, він якийсь худенький, але на вид такий.
Ага. Ну, видно півкіла.
А на вид такий. Ну нічого, сподіваюсь, ми сьогодні ще більшого зважимо. А ти йдеш в сумочку до своїх друзів. Оп. Головне, о, дай тряпку, будь ласка. Друзі, сніг закінчився тільки. І ось зразу буквально три покльовочки в мене було. Дві реалізованих і одна десь промазав карась. Хоча був гарний підйом, такий кивочка, все як положено. Сподіваємось, що ще буде активність, незважаючи на такі погодні гойдалки, як сьогодні. То сонце, то вітер, то сніг, то незрозуміло що.
Бачив підйом. Бачив підйомчик який. О, а куди ти пішов там, дорогенький? Де ти? Хоп!
О, диви, який хороший.
О, це мені вже починає подобатись. І оце ляп-ляп-ляп, це самий улюблений звук.
Да.
Ляп-ляп-ляп. І піднімає. Тут покльовки такі правильні, карасьові.
Угу.
Три покльовки. А, один був без покльовки, а то всі підйомчики такі, як треба.
Ну,
Красавчик. Ти такий молодець, що ти клюнув. Ціни тобі немає у базарний день. Дивіться, який. Сумочку нашу.
Ну, типа сначала клюнул, а потом так оп уже.
Да, спочатку донизу, а потім раз. Оце класичні карасьові. Диви, диви, диви.
Та ти що?
Да. Я опустив тільки. Шановний.
Диви, який.
Диви. Пішла роздача.
Ну це карасьова роздача.
Оце пішла роздача. Все. То, друзі, якщо у вас є лід, є сніг, дивіться, як треба ловити.
Просто.
Берете лодочку, запливаєте і ловите все те саме, робите все те саме, що зимою з льоду.
Да.
І результат у вас буде.
Клас.
Іди сюди. Супер.
Угу.
Давай, давай. У, скільки все.
Пустив сразу.
<laughs> Солоденький.
Підйомчики є.
Добрий день, everybody.
А, добрий день, карасі. З-під того вудочку взяв.
Яка я сумку сюди передвину.
Красавчик, дивіться.
Кидай. Ти шо, ти шо я? Тут менша глибина ще. Ми якраз на бровці стоїмо теж. Тільки тут вона не різка, а плавніша бровка йде.
Угу.
Та теж різко, я камеру дивився, то там як розвертаєш, то прям.
О, там з тої сторони.
От туди.
Ну, тут ось. Ось, все.
Ну.
Диви, як цього.
Диви.
Диви, як сазана якогось тримаєш. Як сазана, ох і карась.
Хороший карась, диви.
Як сазана якогось. Мілкіше чуть-чуть став. Зійшов.
А.
І зійшов. Ну ти бачив, як.
Таке.
<laughs> Капець. Ох і порадував мене. Зразу.
А? Є?
Єсть.
Ну.
І ганяє. Хоп. Прибіг. Причому підйомчик, все як положено.
Ну.
Такий правильний, да. Карасенко.
Якщо що чуть-чуть, то можна шабаш.
Да.
Наловились вже цих карасів.
Скоро будемо закінчувати. Пробираємось вже до берега. На сьогодні хватить. Рибалки, риби. Отримали задоволення, все супер.
Ще ми нормально гребем, знаєш, якби він ще на сантиметр товщий, то це було жесть.
А ми прокидали, то якор кидаєш вперед і підтягуєшся, і під своїм весом вона ламається.
Ну да.
Так, друзі, на цьому рибалку ми закінчуємо. Просто отака суперова рибалка получилась. Ви подивіться, оце озеро, про яке я вам казав, дике лісове. Проломались ми отуди. І в декількох точках ми знайшли карасика, пригодували його і вдалося нам зловити ось такий сьогодні у нас чудовий улов. Ви подивіться на цих гарнесеньких, смачнесеньких карасів. На двох. Якраз норма, я думаю. Просто супер, більше нам не треба. Ми отримали задоволення, наловили отаких карасів. Просто чудовий результат. А з вас, друзі, лайки, коментарі, пишіть, як у вас рибалка в ваших регіонах, в ваших областях, чи є у вас лід. Якщо є якісь питання, задавайте, відповім. Всім пока, побачимось на рибалці.